А зараз ми продегустуємо нашу рибку. Наш главний дегустатор продегустує. Так, беремо найкрасивішу, мабуть. Це найкрасивіша.
Угу. Да.
І зараз відріжемо. Так, щоб пальці не відрізати. Подвинемо. Ох, як жирна. З мене різчик ще той.
Ну, що тобі може.
Дуже шкур, шкірка.
Угу.
Ну, коротше, я тобі отак дам, а ти смакуй, на, держи. І я відріжу собі.
Дуже вкусно.
Да?
Угу. Вообще. Вона така сочна.
І я попробую. Такий смачок. Бабушка, хочеш попробувати? А ну на бабушки дай, хай засмакує там поза кадром. А я ще собі відріжу. Бабушка, можеш не стіснятися в емоціях. Це наша перша рибка. Червона, копчена холодним копченням. Напомню, коптили на бук плюс вишня і в коробці, да, так.
В коробці.
Ну, а мене погано. Тобі ще дати?
Ну, я ще не доїла.
Я ще не дивлюсь. Ну, коротше, я спробую, що ми тут накоптили. М. Прикольно. Ну, така, як в магазині, да?
Угу.
Тільки вкусніша. Як напоминає. Що тобі напоминає, ма?
Скумбрію
М. Тільки копчену.
холодного копчення.
Скумбрія холодного копчення, да. М. Дуже смачно. В принципі, можна їсти, можна робити.
Тільки дуже дорого.
<laughs> Нормально. Тобі ще?
Угу.
Час. Клас. Вообще клас. Я б даже, я не додавав би сюди більш не солі, нічого. Оце норма. Її можна і так їсти. Ось. Береш і їсиш. Держи. Просто що вона вийшла, мабуть, більш гарячого копчення, ніж холодного, да? На, держи, коротше. Вона так як розвалюється в руках. Дуже ніжна і розвалюється.
Бутерброди з неї хорошо робить.
Да. На бутерброди, на сніданок з маслицом. Дуже вкусно. Коротше, люди, якщо сподобалось, пишіть в коментарях, що б вам хотілося ще побачити. А ми будемо снідати таким гарним сніданком. Заварили чайок, кофійок, будемо снідати. Всім удачі, всім пока, бувайте.